Впливовий подкаст.
Привіт! З вами Вікторія та Олеся та наша постійна рубрика «Новинні плітки». Раз на місяць ми обговорюємо новини у сфері захисту прав і свобод постраждалого населення, зокрема внутрішньо переміщених осіб.
Всім привіт! Цього разу у нас вийшла така маленька пауза. Ми вийшли не раз на місяць, а виходить раз на 2 місяці, тому що сьогоднішній наш подкаст, він присвячений актуальним новинам, подіям і матеріалам за серпень і вересень 2025 року, тому ми до вас повертаємося, якщо раптом хтось думав, а де ж дівчата, де їх новини, то ми виходимо назад в ефір. І сьогодні, як завжди, тут же дійсно, мені здається, як завжди, розпочнемо зі стратегічних рішень, які трапилися за цей час.
На одному стратегічному рішенні ми хочемо наголосити, і воно стосується реалізації комплексної програми підтримки прифронтових територій. В основі програми лежать 5 пріоритетів – це люди, житло, безпека, бізнес та здоров'я. Люди з прифронтових територіях отримають більш захищені умови для життя, навчання і роботи. Це укриття, це безпечні школи, дитячі садочки, пільгові іпотеки та компенсація за відновлення житла. Звісно, будуть також певні програми у доступі до медицини, субсидії, певні пільги на комунальні послуги, а також нові можливості для роботи і бізнесу. Загалом програма розрахована на більш ніж 230 прифронтових громад.
Подивимось, як це все буде реалізовуватися, тому що дійсно в мене, якщо чесно, змішані відчуття, тому що, з однієї сторони, ми всі розуміємо, що на прифронтових територіях залишається дуже багато людей, дітей, які потребують окремої уваги, особливо в питаннях безпеки. І це дійсно наболіла історія про укриття, про захисні споруди в школах, в дитячих садочках і просто в містах і громадах для того, щоб люди могли скористатися цим. А з іншої сторони, мені завжди щемить, що це... що люди залишаються все рівно в небезпеці, що ці території в більшій мірі обстрілюються, що в більшій мірі... Ну, тобто, в мене завжди є це питання, чи потрібно, скажімо так, направляти туди ресурси для такого захисту, чи навпаки людей звідти намагатися перемістити в більш безпечні місця. Але ми розуміємо, що ці громади все рівно живуть, що люди хочуть там жити, і що в такому разі держава має максимально зробити все для того, щоб життя там було більш-менш безпечним, гідним, і щоб ці міста жили.
Наступне стратегічне рішення, стратегічна новина, вона важлива для нас усіх. Ми прекрасно пам'ятаємо, що стратегія державної політики щодо внутрішнього переміщення і операційний план закінчується в 2025 році. І ось хочемо повідомити, що розпочалася нова робота над оновленням стратегії державної політики щодо внутрішнього переміщення та операційного плану на реалізацію цієї стратегії.
Ми безпосередньо є учасниками цього процесу і учасницями. І хочу звернути увагу, що ми, здається, це була весна, літо, ми публікували анкети, запрошували наших читачів і читачок заповнювати. Ми запитували думку щодо реалізації стратегії, щодо можливих заходів і покращення наступної стратегії. У нас було декілька постів, тому що вони були тематичними, про зайнятість, про житло, про соціальний захист. І також влітку ми активно досліджували, намагалися оцінити за допомогою думки експертів, експерток національного рівня, які займаються внутрішнім переміщенням, залучали представниць рад внутрішньо переміщених осіб в регіонах, робили запити, досліджували документи, нормативно-правові акти. І ви можете у нас на сайті знайти аналітичний звіт за результатами цієї оцінки і нашими рекомендаціями, як ми, базуючись на аналізі, вважаємо, що необхідно, щоб в новій стратегії було відображено, і які виклики досі, на жаль, залишаються. Тому я всіх запрошую долучитися до нашого розділу дослідження і аналітика, якщо я правильно <laughs> пам'ятаю назву. Ось, і ознайомитись з цим звітом. Можливо, у вас будуть якісь свої додаткові пропозиції або думки щодо звіту, то пишіть нам, нам буде цікаво з ними ознайомитися. І в будь-якому разі ми будемо намагатися наші рекомендації включити в оновлену стратегію. Будемо тримати вас в курсі щодо цього процесу і повідомляти про хід робіт.
І від стратегічних рішень переходимо до зайнятості. Хочемо звернути увагу всіх, хто в пошуку роботи, на сайт Державної служби зайнятості. Він змінюється, він інтегрується під сучасні умови і, власне кажучи, для зручності на сайті Державної служби зайнятості створений сервіс «Єдине вікно». Там зібрали абсолютно всю інформацію, яка стосується партнерів служби зайнятості, які готові надати матеріальну, юридичну, психологічну допомогу, допомогу у відновленні документів. Крім того, для внутрішньо переміщених осіб Передбачена низка можливостей з приводу пошуку роботи. Можна, зокрема, знайти роботу з житлом, можна отримати допомогу стосовно професійної перекваліфікації, навчання. Нагадаємо про програми, які діють, перенавчання або навчання за ваучерами. Окрім того, діє дуже багато експериментальних проєктів. Про один із проєктів поговоримо трошки пізніше.
А поки що я хочу уточнити, що це вікно можливостей, дійсно, воно розроблялося, десь, не знаю, більше року тому. Це була така класна ідея, щоб на сайті спочатку була ідея, да, щоб там були організації, які надають допомогу у сфері зайнятості. Ну, зрозуміло, логічно, бо Державна служба зайнятості. Бо ми зрозуміли, що дуже багато неурядових організацій в цьому сприяють. Це і гранти на бізнес, і навчання, тобто що громадський сектор в цій сфері також працює там з 22-го року досить активно. І що було б круто зібрати цю всю інформацію як для центрів зайнятості, так і для людей. І розпочалося це з тієї ідеї, але потім зрозуміло, що ці ж організації, вони можуть надавати не тільки допомогу в зайнятості та працевлаштування, але й інші види допомоги. Тому дійсно на цьому сайті зібрані організації, які існують, які допомагають. Вони не завжди є партнерами служби зайнятості, тому що якщо ви зайдете, ви можете і свою організацію туди додати. Тобто, якщо нас зараз слухають громадські організації, які працюють і допомагають внутрішньо переміщеним особам, чи ветеранам і ветеранкам, людям з інвалідністю, ви маєте можливість додати свою про себе інформацію, про свої послуги на цей сайт, і людина з або ВПО, або людина з інвалідністю зможе вас знайти в конкретному регіоні або громаді. Тому зверніть увагу і давайте такий ресурс, бо про нього насправді дуже мало знають, бо ми в своїй бульбашці ніби знаємо, а далі, коли отак от я на якихось заходах спілкуюся з людьми, то всі дивуються, що у державної служби є такий ресурс, і вони так його ведуть. Тому розповсюджуйте цю інформацію.
А щодо експериментальних проєктів, то хочемо звернути увагу на один із таких доволі цікавих проєктів, розпочато реалізацію проєкту навчання жінок на професії, де традиційно переважали чоловіки. Наразі мова йде про 31 професію. Яким чином це відбувається? Бізнес подає заяву онлайн або офлайн до місцевого центру зайнятості про свою потребу в кадрах. Державна служба зайнятості шукає та відправляє на навчання кандидаток, ну і після навчання, відповідно, роботодавець працевлаштовує кандидатку за отриманою професією. Плату вартості навчання здійснює центр зайнятості, але тут є крайня межа, яка складає близько 30 тисяч гривень.
Якщо ціна на навчання вища, то різницю, відповідно, може сплатити роботодавець, ну або сама кандидатка. Максимальний термін здобуття нової такої освіти становить до 10 місяців. Деталі, звісно, можна отримати на сайті служби зайнятості або зателефонувати за телефоном 15 18.
Чудово. Звичайно, сумно, що з однієї сторони ми розуміємо, чому такі експериментальні проекти створюються, тому що дійсно не вистачає кваліфікованих кадрів, особливо з дуже специфічних професій, тому що в нашому бюлетені є посилання на цю 31 професію. Це дійсно такі нетипові і вузькопрофільні професії, які потребують окремого навчання. Тобто так просто <laughs> на менеджера не влаштуєшся, там дійсно треба навчатися. Але цікаво, тому якщо у вас є бажання, потенціал і така немає страху навчатися чомусь новому, то дійсно це можливість отримати нову професію, яка буде мати головне попит потім для влаштування на роботу.
Нам також є що розказати про оновлення в сфері соціальної підтримки. Важливо відзначити, що виплати на проживання для найбільш вразливих категорій внутрішньо переміщених осіб продовжено ще на півроку. Допомогу і надалі будуть отримувати люди з інвалідністю, сім'ї з дітьми до 18 років, якщо діти навчаються, то і до 23 років, сім'ї, у складі яких є лише непрацездатні особи, ну і інші вразливі категорії з числа внутрішньо переміщених осіб. Також внесено зміни і до порядку призначення. Тепер наявність депозиту понад 100 тисяч гривень та більше не стане перешкодою для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, а також дітей, щодо яких встановлено факт відсутності батьківського піклування та які тимчасово влаштовані в сім'ю родичів, знайомих або прийомну сім'ю чи дитячий будинок сімейного типу. Якщо працездатна особа після перерви у виплатах працевлаштувалась чи зареєструється в центрі зайнятості, допомогу їй також поновлять. Ось це продовження виплат, воно відбудеться автоматично, додатково звертатись за перепризначенням не потрібно. Окрім того, уряд прийняв рішення про надання додаткової одноразової виплати до допомоги на проживання. Це додаткова виплата стосується внутрішньо переміщених осіб, які безперервно працювали протягом шестимісячного періоду. Звісно, основна мета цієї підтримки – це заохотити до працевлаштування та самозайнятості внутрішньо переміщених осіб. Сума такої виплати складатиме 2000 гривень.
Класично. Не знаю, в мене дежавю, в мене враження, що ми кожен квартал розповідаємо про якісь зміни, які стосуються виплат допомоги на проживання для внутрішньо переміщених осіб. Майже впевнена, що пройде ще півроку, 3 місяці, будуть ще якісь зміни до цієї постанови.
332, правильно, якщо я не помиляюся.
Так, 332.
І ми, звичайно, будемо вам повідомляти, якщо будуть якісь кардинальні або навіть мінімальні зміни, тому що дійсно ця виплата є одною з основною підтримкою для внутрішньо переміщених осіб, такою, що має грошовий еквівалент. Тому ми, звичайно, будемо про це інформувати.
Ну, окрім змін, які стосуються виплати допомоги на проживання, також запроваджені, умовно кажучи, такі нові види підтримки. Ось, і вони стосуються підтримки внутрішньо переміщених осіб і, наприклад, тобто вже набули чинності постанови, які описують додаткові послуги. Ці послуги стосуються, наприклад, після евакуації внутрішньо переміщені особи зможуть отримати медсестринський догляд у межах ще одного експериментального проєкту. Для внутрішньо переміщених осіб зараз доволі багато створюється різних урядом експериментальних проєктів. В цьому є свої переваги, але, звісно ж, є і свої недоліки, враховуючи й тривалість самих цих експериментальних проєктів. Окрім того, маломобільні внутрішньо переміщені особи зможуть скористатися послугою проживання з підтримкою у побуті та самообслуговуванні. І приблизно 32 тисячі домогосподарств внутрішньо переміщених осіб, які користуються пільгами чи субсидіями, зможуть отримати на допомогу з державного бюджету на придбання твердого палива.
Мені тут прям по новинам особливо додати <laughs> немає чого. Я єдине, що хочу сказати, що дійсно останній час, напевно, останній рік ми бачимо тенденцію, що дійсно держава збільшує різноманітність підтримки, зокрема, внутрішньо переміщених осіб. Тобто, якщо ми, грубо кажучи, починали дійсно з цієї виплати по 2-3 тисячі гривень, то за ці роки повномасштабного вторгнення з'явилося дуже багато програм, як там більш широких чи більш таких вузькопрофільних, тому що це і муніципальна няня, і зараз ми бачимо про медсестринський догляд, і субсидія на оренду житла. І зрозуміло, що не всі вони ідеальні і всі прям можуть ними скористатися, але ми сподіваємося, що ось цей такий знак поки, там, наприклад, кількості, потім перейде в знак якості, бо всі ці експериментальні проекти, вони потім до них вносяться зміни, щоб більша кількість людей, хто потребує підтримки, могли ними скористатися. А друге, це часто ще що люди про це не знають. Тобто міністерство розробляє там постанови, порядки, проекти, а вони йдуть, починають працювати, але, на жаль, до отримувачів Ця інформація часто не доходить. Тому тут важливо, і я тут хочу звернутися до нашої аудиторії, що, будь ласка, розповсюджуйте це серед внутрішньо переміщених осіб, ну, тому що зараз це стосується саме цього, в тих місцях проживання, просто в чатах, в групах, своїм друзям, колегам, колежанкам, тому що чим більше людей спробують цим скористатися, тим більше держава буде розуміти попит на ті чи інші послуги. А по-друге, якщо є якісь проблеми, вони будуть бачити ці прогалини, чому людина, звернувшись, наприклад, не змогла скористатися. Можливо, щось треба виправляти в нормативці, а для цього потрібна практика, тобто розуміння застосування того всього, що придумується в кабінетах.
Наступна новина, вона одночасно стосується і соціальної підтримки, і освіти, власне кажучи. У нас є така давня програма «Пакунок малюка», а тепер з'явилася нова, вона вже, правда, реалізується, але оскільки заяви по ній можна подати до 15 листопада, ми хочемо звернути на неї вашу увагу. І ця програма державної допомоги називається «Пакунок школяра». Отже, в рамках цієї програми батьки, один із батьків або законних представників може подати заяву на отримання одноразової допомоги в розмірі 5 тисяч гривень для того, щоб придбати все необхідне для навчання першокласників. Сюди відноситься і канцелярське приладдя, і дитячий одяг, і взуття. Допомогу може отримати, звісно, як я вже сказала, один із батьків, і використати її необхідно протягом 180 днів після того, як допомога буде зарахована на рахунок отримувача. В нашому бюлетні є алгоритм, посилання на алгоритм, як отримати цю допомогу, а також є посилання на інтерактивну мапу магазинів, які приймають участь у цій програмі.
Ну, ми бачимо теж такий напрямок держави зберігати і збільшувати нашу демографію. І мені здається, це один із такої програми, яка зорієнтована на це. Я зараз, звісно, не кажу, що сума в 5 тисяч гривень, да, якщо я не помиляюсь, що це прям вирішує <laughs> всю проблему з нашою демографією. Але я думаю, це такі точечні підтримки, тому що ми знаємо, що є ж ініціатива збільшення виплати при народженні дитини, є пакунок малюка, зараз запрацювала ця. Тобто ми бачимо теж таку певну бажання держави в сфері сім'ї, родини, а тепер ще можна назвати і єдності, <laughs> тому що <laughs> так міністерство називається. Мені здається, що це не останні такі ініціативи цікаві, і ми також про них будемо говорити.
Про зміни в програмі «єОселя». Для підтримки внутрішньо переміщених осіб та мешканців прифронтових громад прийняли зміни до постанови уряду, яка регулює отримання кредиту за програмою «єОселя», і тепер держава покриватиме 70% першого внеску, але не більше як 30% вартості житла до 2 мільйонів гривень. Також покриватимуть частину щомісячних платежів впродовж першого року та надаватимуть 40 тисяч гривень для того, щоб покрити комісії, які виникають при оформленні договору на придбання житла та страхування. Допомога, звісно, надаватиметься після перевірки пенсійним фондом і буде перераховуватись на спецрахунок в уповноваженому банку. Алгоритм, як отримати саме кредитування за оцими пільговими умовами, а також перелік банків, які приймають участь в цій програмі, можна знайти за посиланням, яке є в нашому бюлетні.
Так, і я ось нещодавно побачила новину про те, що одна родина з числа внутрішньо переміщених осіб отримала з такого плану кредит, правильно ж називати?
Кредит.
Кредит, так.
Ну, іпотека також, ну, тобто, якщо юридично, ну, але кредит.
Саме але кредит, іпотеку, але загалом по єОселі саме за цією програмою відшкодувань і першого року. Тому цікаво, зробили це не так давно. Я так розумію, що немає такого прям попиту історії оформлення, але ми також за цим дивимося, ми ознайомилися, тому що цікаво, як одна програма підтримує іншу програму, і думаю, що це не остання якась зміна в єОселі, ми будемо намагатися і далі, і далі такі програми пільгових іпотек розширювати і спілкуючись з профільним міністерством, входячи на заходи, мені здається, що вони теж зацікавлені в тому, щоб такого плану програми розширювалися, щоб більша кількість людей могли скористатися, тому що попит можна побачити в Держмолодьжитлі. По цій програмі теж іпотечного кредитування під 3%. Там є список внутрішньо переміщених осіб, які подалися на цю програму, як хто бажає отримати. І це вже говорить плюс-мінус про ту кількість людей, які готові брати пільгові кредити.
Відбулися зміни у фінансуванні будівництва, відновлення та переобладнання житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Уряд своєю постановою вирішив виділити 1 мільярд гривень на ось таке будівництво, переобладнання житла. Важлива умова для ось такого переобладнання або будівництва є доступність помешкань для маломобільних людей. Передбачено, що для громад Харківської, Дніпропетровської, Запорізької, Чернігівської, Сумської та Херсонської областей держава профінансує всі роботи на 100%. В інших регіонах фінансування від держави складатиме 60%, а решту мають дофінансувати місцеві бюджети.
Тимчасове Житло, соціальне житло зараз дуже складна історія. Ми, знову ж таки, проводячи дослідження оцінки реалізації стратегії, зачіпали з експертами, експертками це питання, обговорювали. І дійсно ситуація по громадам щодо наявності приміщень, які можуть стати потенційно тимчасовим житлом, соціальним житлом, буду використовувати два цих таких терміни, які стосуються внутрішньо переміщених осіб, дуже і дуже печально, <laughs> я так назву, тому що дійсно, ну, ще до кінця, я так розумію, не було проведено цієї інвентаризації, щоб зрозуміти, але якщо спілкуватися так з представницями певних регіонів, які знають на місцях плюс-мінус, що є, то дійсно саме, якщо говорити муніципального, іноді виявляється, що його не так багато, тому що воно вже у приватній власності. Є окремі ще державні, да? Тому що ми часто теж чуємо, що от є громада, якийсь санаторій, чому от місцева влада його не віддасть на реконструкцію, але потім виявляється, що цей санаторій належить, не знаю, МОЗу, Міністерству охорони здоров'я, ну, тобто, що це державна власність, а не муніципальна. Тому я сподіваюся, що такі, але всі розуміють про те, що потрібне соціальне житло, тому що тільки іпотеками ми не закриємо потреби людей. Тому соціальне житло гідне і прийнятне має збільшуватися в Україні, а для цього потрібні 100% субвенції, програми і включеність як держави, так і органів місцевого самоврядування.
І традиційно про Міжнародний реєстр збитків. Ми завжди будемо про нього нагадувати, допоки є така потреба, оскільки потрібно фіксувати все те, що відбувається на території України. В реєстр збитків обіцяв відкрити дуже багато заяв. Наразі відкриваються дві нові категорії – це заяви А28 та А29, і стосуються вони насильницького переміщення або депортації дітей та дорослих. Ці категорії вони призначені для фізичних осіб, які були переміщені насильницьким шляхом в Україні або депортовані за межі України внаслідок міжнародно-протиправних дій Російської Федерації. Більш детальна інформація знаходиться на сайті реєстру збитків. Хто зазнав ось таких насильницьких дій зі сторони Російської Федерації, обов'язково, будь ласка, подавайте заяви.
А я принагідно розкажу, що за цей час 2 місяців, які ми були відсутні, ми не сиділи на місці, а ще зробили відеоматеріали. Трішки розбавили наші інформаційні матеріали, бо у нас щось останнім часом були статті, інфографіки, не знаю, мультиплікаційні відео. Дякую, Сашко.
Але ось ми нарешті зняли відео. Там беремо участь і я, і Олеся, і Тетяна з нашої організації. Ми там розповідаємо, чому я тут принагідно сказала, ми розповідаємо про реєстр збитків. Не про всі категорії, у нас є відео про історію створення реєстру збитків, взагалі, що це таке, навіщо він існує. І далі є 5 відео, які стосуються окремих категорій, це вимушеного переміщення, це пошкодженого або знищеного нежитлового майна, житлового майна, про втрату доступу <laughs> до житла. Тобто ми зібрали 5 таких основних, які нам вважаються в більшій мірі стосуються внутрішньо переміщених осіб, так як це наша, да, категорія, з якою ми працюємо людей і намагаємося вас інформувати, тому ми вибрали такі найбільш актуальні, нам здається. Зрозуміло, що можуть бути будь-які, але такі найбільш, напевно, поширені серед внутрішньо переміщених осіб. Тому, будь ласка, заходьте на наш YouTube канал, дивіться відео, розповсюджуйте його. Ми намагалися швиденько, вони не довгі, ці відео, це не якісь там годинні лекції, ні, це там відео до 5 хвилин з корисними посиланнями, з поясненнями, тому я сподіваюся, вони вам будуть зручними і корисними. І ми по новинам завершимо, тому я пропоную продовжити, я розповім, що загалом, коли 2 місяці проходить, то дійсно дуже багато інформації <laughs> створили ми. Я знову ж таки нагадаю про те, що є аналітичний звіт великий, який стосується стратегії, є відео про реєстр збитків, є статті і більш розгорнуті пояснення всіх змін, особливо в соціальній політиці щодо ВПО, тому що Олеся от сьогодні так коротенько розповідала про ці нові програми, якісь новини, але так само в нас на сайті є більш розлога інформація стосовно цього, тому хто, якщо чимось зацікавився, коли нас прослуховував, то ви можете зайти на сайт і переглянути більш детально. Також у нас була традиційна історія дорожньої карти законопроєктів в сфері захисту прав постраждалих від збройної агресії Російської Федерації проти України. Ми разом з коаліцією вже не знаю скільки років підряд, але збираємо нашу рубрику, ведемо законодавчих ініціатив, а потім, якщо не помиляюсь, 2 рази на рік,
Під кожну сесію, яка відбувається, да.
а навіть під робимо цю дорожню карту, розповідаючи, які, на наш погляд, притомних <laughs> правозахисників і захисниць вважаємо, який ж законопроект є прийнятним, який є абсолютно неприйнятним, а які законопроекти потребують доопрацювання і можуть бути прийняті. Ось. І також просто два слова скажу, що у нас влітку відбулася літня школа за підтримки проєкту Ради Європи. Ми збиралися в Чернівцях разом з представниками, представницями органів місцевого самоврядування, організацій, які займаються питаннями внутрішнього переміщення, і намагалися поділитися своїм досвідом, запросили колежанок і колег з інших організацій, сфер, зробили таку школу для того, щоб посилювати потужності і організації, які працюють в громадах, в регіонах. Тому теж було цікаво, можете зайти, подивитися фотографії. Ось, тому дякуємо, підписуйтесь на наші ресурси. Це сторінка на Фейсбуці, сторінка в Інстаграмі, Тікток. Я завжди забуваю про нього сказати, але потім часто згадую Тікток. І, звичайно, підписуйтесь на розсилку бюлетенів.
І до зустрічі!
Впливовий подкаст.